Мир вам! Ви на каналі Скарбниця. Мій вірш має назву «Загибель хижака». Андрій Портнов. Загибель у Мадриді. Якщо це був не підставний спектакль, то проковтнув хтось вельми хижу рибу, звершив без суду й слідства помсти акт. Цей чоловік був родом із Луганська, американську мрію втілив у життя. Із бідної родини він піднявся, Ачи не до найвищого щабля. Росли щодня, щоночі в нього статки, пан адвокат не гребував нічим. Він добре вивчив всі людські повадки, під них закони, як ножі, точив. Він міг догнати будь-яку людину, яку замовить нескупий клієнт, як автомат стріляв безжально в спину. Хто за спиною? Хай хоч президент. Хоч справедливий, чесний чи негідник, хоч безпринципний чи ідейний і святий, яка різниця? Всі вони подібні, всяк хоче жити, поки ще живий. Портнов не мав обмежень у моралі, а від сумління здихався давно. Де він набрався сатанинських правил, з ким запливав на щонайнижче дно? Та врешті-решт Портнов прорахувався, закони Божі не зумів зламать. Закон з лукавим за його лукавством працює й досі. Пробі, шах і мат. Але чи стало легше Україні? Розплата бо догнала хижака. Та він не сам один її руїнив. Портнових легіони, Боже збав. Дай нечестивцям затремтіть від страху, хай не відходить від очей мадридський жах, хай кожен злодій бачить власну плаху вдень і вночі, і наяву, і в снах. Покайтесь, вас загибель доганяє, не думайте від неї утекти. Бог непідкупний, він закони не міняє. А де у Божому законі будеш ти?